Доброго дня! Мене звати Дзюба Руслан Вячеславович, я лікар-ортопед-ендодонтист. І сьогодні ми з вами розглянемо найпоширеніше питання, яке зустрічається серед наших пацієнтів. Хто такий лікар-ендодонтист і чому ця вузькоспеціалізована галузь займає провідне місце в стоматології? Та чому важливо покривати зуб коронкою після ендодонтичного лікування? Хто такий лікар-ендодонтист? Це лікар, який намагається врятувати ваш зуб від видалення. Головна наша ціль – це проходження кореневих каналів, видалення інфікованих тканин з кореневого каналу та якісне пломбування кореневого каналу. Ми розуміємо, що ендодонтія – це складний процес, який потребує і навичок лікаря, і збільшення мікроскопу. До речі, за допомогою мікроскопа ми можемо бачити хід кореневого каналу, можемо якісно пролікувати кореневі канали, можемо бачити складну анатомію та складну будову кореневого каналу. І це дозволяє нам зробити якісно нашу роботу. Ми часто пролікуємо кореневі канали і без збільшення або мікроскопу побачити зламаний інструмент, який був залишений до нашого ендолікування, тобто під час минулого ендодонтичного лікування, в цілому неможливо. Тому ми зробимо висновок, що якісно пролікувати ендодонтично зуб без збільшення або мікроскопу в цілому неможливо. Так чому ми рекомендуємо покривати зуб коронкою? Завдяки коронці ми можемо досягти повній ізоляції раніше пролікованих кореневих каналів зуба, зберегти зуб від механічних пошкоджень та досягти повної естетики зуба.